Як бути більш здоровими? Купання в травах – це один із ритуалів або один із процесів козацької медицини. Обов'язково використовується сонце, вогонь, тому що це робиться завжди на світанку. Щось схоже на те, як збирають зілля певні наркомани. Оголена людина, потім мокра, йшла в хащі трав, і дуже важливо, щоб вона йшла повільно. Коли купаєшся в травах, то отримуєш не тільки фізичне здоров'я, а стаєш більш спокійним, врівноваженим, поміркованим. Вода і вогонь ніколи як протилежні стихії не конфліктують. Козаки взагалі використовували цей ритуал як ритуал по відновленню своєї мужності і сили, щоб мати потужний бойовий дух. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Ви знаєте, що моє таке натхнення останнім часом – це досліджувати різні традиції, обряди, ритуали, символіку української культури. Це дійсно те, що мене надихає, це те, що дає мені нові сенси, і те, що допомагає мені, як українці, сьогодні знаходити нові оновлені сенси для того, щоб відроджувалась наша Україна. Своїми дослідженнями я залюбки з вами ділюсь тут на каналі Калина. Дуже дякую вам за вашу активність, за те, що ви стаєте спонсорами нашого каналу, за те, що даруєте нам свої коментарі і вподобайки. Але скажу так, я не можу подобатись абсолютно всім. І, звичайно, багато того, що я розповідаю, для когось виявляється дивним. Так і сьогоднішня тема, я розповім вам, як бути більш здоровими, більш активними. І це використовували раніше в давнину наші праматусі, прататусі, прабатьки. І в деяких селах використовують і по сьогоднішній день. Але чи будете використовувати ви для себе цей ритуал, це вже обирати особисто вам. Повірте, я не закликаю вас ні до яких дій. Я просто розповідаю про те, що мені здається цікавим, що зацікавило мене особисто. І сьогодні я вам розповім, як використовували наші славетні козаки, наші пращури, такий засіб, можна сказати, козацької медицини, який називали купання в травах. Так-так, купалися в травах. Коли? Саме влітку, на купальські свята, а потім, коли різнотрав'я протягом літа ставало і буяло всіми своїми силами, Ще до вересня місяця, а інколи і на початку жовтня використовували цей засіб. Звичайно, в різні періоди, коли цвітуть і набирають силу різні трави, в цьому дуже добре розумілися наші пращури, використовували купання в травах для того, щоб набиратися тих чи інших сил. Що таке ритуал купання в травах, навіщо його використовували і як саме його пройти, про це сьогодні в нашому відео. Тож, залишайтесь з нами і декілька слів для того, щоб зрозуміти, про що буде йти мова, про козацьку медицину. Деякі дослідники вважають, що це некоректна назва козацька медицина, бо як начебто до того не було ніякої медицини. До речі, що козаки використовували народну медицину і використовували ту медицину, яку ми сьогодні називаємо нетрадиційною. Звичайно, купання в травах – це один із ритуалів або один із процесів козацької медицини. Чому я хочу зараз зазначити саме, що ми будемо говорити це в аспекті, як підтримували здоров'я в своєму тілі і здоров'я свого духу козаки, тому що ми саме цих етнографічних таких досліджень можемо знайти максимум, де описується, як собі допомагали козаки, коли були в походах, які вони використовували трави, цілющі трави, які вони використовували ритуали, як вони взагалі підтримували себе, як вони себе лікували, якщо треба було це зробити. Тому дуже важливо зрозуміти, що саме цю таку народну, умовно, козацьку медицину використовували наші пращури ще набагато, скажімо, раніше, ніж виникла козацька доба. І, звичайно, на то вона і народна медицина, що вона максимально бере свою силу від засобів природи. Тобто через природу народна медицина зцілює, підтримує, підтримує організм людини або застосовується для профілактики тих чи інших ем, захворювань. Тож, ми маємо зрозуміти, що взагалі медицина, яка використовує природні засоби, вона максимально для нас з вами є цілющою. Вона реально зцілює і тіло, і дух. І от купання в травах, цей ритуал, він використовувався саме для того, щоб не тільки зцілити якусь хворобу, а і для того, щоб мати профілактику в майбутньому від певних захворювань, а також для того, щоб бути в контакті з силами природи навіть після закінчення самого ритуалу. Тож, В цьому ритуалі застосовуються всі стихії природи. Звичайно, самі трави, як прояв життя, як прояв благодаті землі матінки, як прояв її цілющої сили, її благословення. Обов'язково використовується сонце, вогонь, тому що це робиться завжди на світанку, коли промені сонечка піднімаються. І також використовується обов'язково вода, як на початку ритуалу, так і потім. Зараз ви все зрозумієте. Отже, наші з вами пращури розуміли, що коли купаєшся в травах, то отримуєш не тільки фізичне здоров'я, а стаєш більш спокійним, врівноваженим, поміркованим, маєш більше сил, наснаги. Козаки взагалі використовували цей ритуал як ритуал по відновленню своєї мужності і сили, щоб мати потужний бойовий дух. Дуже важливо зрозуміти, що цей ритуал, він проходить межею не тільки через свято Купала, і саме в цей день, в ці дні, купальські дні, найбільше використовується цей ритуал, але і протягом всього літа, і, знову ж таки, наголошую, інколи і в вересні, в певних травах можна було купатися. Тож, в е, свідомості наших пращурів вода і вогонь ніколи як протилежні стихії не конфліктують. Вони об'єднуються в любові на купальські свята і, відповідно, трави, які квітнуть в цей момент, цю любов в себе вбирають. Тому вважається, що матінка земля під час купання в травах людину благословляє і дає їй максимальну силу. Козаки, і, відповідно ж, вони у нас були не тільки воїнами, а й хліборобами, їхні жінки, їхні діточки полюбляли цей ритуал, дуже часто його використовували, вважали його народним і дуже-дуже корисним. Тож, як вони це робили? Наприклад, в літописі Жака Шерера написано про Малоросію та історію козаків України наступне. Він ретельно описує птахів, звірів, рибу, дерева, чагарники України під час козацької доби, але зовсім нічого не пише, жодного слова про луги, про трави і про взаємодію козаків з, трав, з травою.
І це якраз характеризує іноземця, який не розуміє, що матінка природа саме через траву передає найбільше своєї сили, і кожна травиночка має певну силу, певну властивість впливати на людину. І от багато іноземців, які вивчали нашу історію, вони описують що завгодно, все довкола нас, але не описують трави. Але ми розуміємо, що, наприклад, ті ж самі певні степовики або степові племена, які жили на території стародавньої України, відносилися до трав степу і на полі як до особливих рослин, бо вони могли їм не тільки давати їжу, але і захист. Тому е, це е, трави були і харчом для коней е, або для іншої худоби, і харчуванням для людей, і, і цілющими травами. І тому е, дуже цікава суперечка є в е, певних книгах, яка була між Катериною Другою, е, хай мене простять всі боги і янголи наші, і нашими козаками. Катерина Друга, коли поїхала через Україну, і її дорога пролягала через певні поля, то вона бачила частину полів, які були засіяні, за якими слідкували, де росла, росло різне збіжжя, і дуже багато полів, які вона назвала занедбалими. Вона сказала, що немає зовсім ніякого тут порядку, і взагалі це якісь дикі поля, і вона ось не може навіть через них пробратися до півдня України, куди тримала свій шлях. Так от вона казала, що тут землю не оруть, не засівають, і взагалі, що, що за така недбалість до землі, чому на ній не працюють. Так от козаки вперто стояли на своєму, і вони казали, що не треба хапати вище голови, що вони засівають рівно стільки, скільки їм вистачає. Бо вже на той момент, за часів Катерини, ну, експорт зерна був трохи перекритий, бо султани ханські не хотіли вже нашого зерна, бо вже починалися військові дії, а торгівля, знову ж таки, з Європою давала дуже малий прибуток, і наші селяни прийняли рішення не торгувати. І тоді козаки заявили Катерині про те, що поля, які не засіяні, вони зберігаються для нащадків, бо коли поле або земля недоторкана, вона в цей момент ще в собі тримає всю свою силу. І саме в цих полях, де були недоторкані вони оралом, де не були оброблені, проводилися ритуали саме купання в цих цілющих травах. Звичайно, цій Катерині не було це відомо, вона не розумілася на таких традиціях і, відповідно, не розумілася на тому, що відбувалося. Так от, для купання в травах обиралися саме ті місця, де росли певні трави, щоб вони обов'язково повзаємодіяли з людиною. Тож степові трави, ну, наприклад, війники, мочула, м'ятлик, степова тимофіївка, різновиди різних овсенців, ну, ті трави, які квітували, наприклад, лукова шавлія, гірський клевер, конюшина, як ми з вами знаємо, прямий чистець, гірський порізник, тапчик, ковила, далі вузьколиста півонія, серповидна люцерна, деревій. Це все ті трави, які завжди були цілющими, важливими для цього ритуалу, і якщо їх бачили, то саме там виконували цей ритуал. Тож, коли е, саме різнотрав'я було у своєму розквіті, квіт, квітло, було в максимальній силі, відбувався саме цей, е, цей ритуал. Він досить простий. На світанку е, людина купалася в річці або озері е, неподалік від такого луку, де росте це таке пахуче цілюще ріднотрав'я. І обов'язково купання мало відбуватися повністю оголеним. Оголена людина, потім мокра, йшла в хащі трав, і дуже важливо, щоб вона йшла повільно. Повільно настільки, щоб всі трави могли торкатися тіла і максимально віддавати свій пилок і свою енергію, свою цілющу силу людині. І ось ця росяно-пилкова суміш починала нашаровуватися на шкірі. Ви скажете, щось це схоже на те, як збирають зілля певні наркомани. Але потім вони сідають і з себе скрібають скребками те, що нашарувалося на шкірі. Так от, при купанні травами, звичайно, ніхто нічого з себе не, не знімає. А саме Коли ми е, бачимо цей ритуал, от уявляйте собі, людина повністю в гармонії з усією природою, на світанку, оголена, як ми оголеними приходимо в цей світ і оголеними його покидаємо. Вона йде серед духмяних трав, пахощів, вона йде з прекрасними думками, з вдячністю до матінки природи. І на її шкірі осідає ця роса, осідає цей пилок, і потім треба сісти десь в такому місці, де не активне сонце, тобто десь знайти місце захищене від сонця, щоб повністю висохнути, щоб все, що було взято вашою шкірою, щоб воно все в шкіру проникло максимально. І от коли людина висихала, вже купання в травах завершилося. Як далі ці трави, цей пилок ем, діяв? Ну, по-перше, його не змивали. І вважалося, що цей пилок проникає через шкіру, фіксується в шкірі, і потім, коли людина просто потіє, коли вона активна, то разом з потом, це вже внутрішня вода, виштовхується на поверхню шкіри та цілюща сила того чи іншого пилка, тої чи іншої цілющої рослини, і таким чином підтримується здоров'я і довголіття у людини. Тож, вважається, що саме ось ця така дуже цікава, такий дуже цікавий ритуал, він часто використовувався в давнину, але я точно знаю, що деякі етнографи, які відновлюють знання, знання наших праматусь про цілющу силу трав, також такі е, ритуали інколи проводять самі. Тож спробуйте, бо це дуже потужна, е, ну, сильна така процедура. До речі, багато іноземних істориків, вони завжди дивувалися, як наші козаки залишаються такими міцними, спритними до всякої роботи, як вони, які вони невтомні, сміливі, хоробрі, мужні, як вони можуть там з пістоля на сто кроків, наприклад, вистрілити і, і загасити свічку, тобто який в них був зір. Ну, очевидно, що дійсно у нас є дуже багато генетичних таких складових, де в генетичному коді прописано здоров'я, нам варто про це дізнаватися, це відновлювати ці знання, і, відповідно, українці мають всі шанси бути здоровою нацією. Але ми маємо при цьому з вами не забувати, що фізичне здоров'я, воно завжди пов'язане із психічним здоров'ям. І тому Варто загартовувати свій організм, загартовувати різними засобами фізичними і в тому числі і працювати духовно. А до духовної роботи відноситься, наприклад, вивчення наших традицій, обрядів, ритуалів, які ми тут з вами проводимо саме на каналі Калина. Тож я вас закликаю до такого, скажімо, дійства, сакрального дійства, вивчати нашу українську традицію різними способами, як на нашому каналі, так і на інших майданчиках, пропускати через себе, можливо, щось практикувати при бажанні. Мені здається, а чом би й так не спробувати при нагоді покупатися в травах. Ну, не віриш? Перевір. Тож, закликаю вас бути здоровими, вірити в перемогу, берегти себе, свої родини і обов'язково підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео, якщо вам було корисно. До зустрічі на каналі Калина.